Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати універсальний пробіотичний ензимний шампунь для ефективної гігієни тварин всіх порід. Цей шампунь містить ензими, ферменти, які розщеплюють органічні сполуки за участю води. Добре очищає шкіру від мертвих клітин та білкового сміття. І завдяки унікальному складу шампунь для тварин ефективно видаляє бруд і зайвий жир, залишаючи тільки чистоту і свіжість. Шампунь має нейтральний pH, що дозволяє використовувати його для всіх тварин – і коти, і сфінкси, собаки, і гризуни. Будь-якого віку з 4 тижнів. Дбайливо очищає шкіру і шерсть, перешкоджає появі неприємного запаху. Шампунь в об'ємі 250 мл і виробник Бельгія. Застосовувати його дуже легко, треба нанести невелику кількість шампуню на вологу шерсть і розпінити легкими масажними рухами. Потримати декілька хвилин і потім змити теплою водою. Тому подбай про свою тваринку, переходь на сайт і замовляй.